І так, доброго дня всім добрим людям. Піднявся там невеличкий хайп з приводу того, що Касаційний адміністративний суд в складі Верховного суду прийняв до розгляду одну справу, а саме 6 серпня 2024 року відкрив провадження справи номер 160 дріб 25 500 дріб 23 за позовом однієї людини, яка не згідна з тим, що її поставили на військовий облік після того, як дія закону була про те, що якщо людина досягла 40-річного віку, то її потрібно виключити з військового обліку. Ну і хайп цей точиться, там багато адвокатів там щось там розказують. Ну, в резолютивній частині суду першої і апеляційної інстанції було записано приблизно так. Таким чином, в зв'язку із продовженням граничного віку перебування в запасі, позивача автоматично поновлено. Тобто, зверніть увагу, що автоматично поновлено, незважаючи на правову визначеність, на дію Конституції України і те, що людина повинна сподіватися, що держава бездоганно і її чиновники виконують свої службові посадові особи обов'язки. Незалежно від того, чи перебував він на військовому обліку, оскільки позивач, не досягнув 60-річного віку, тобто повинен згідно з чинним законодавством перебувати на військовому обліку військовозобов'язаний. Суд вказав, що у зв'язку із внесенням змін до закону номер 2232-12 підвищено граничний вік перебування військовозобов'язаних в запасі. Метою таких змін, а тепер увага, метою таких змін було розширення кола осіб, щодо яких діє військовий обов'язок і які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для доукомплектування Збройних сил України, тобто збільшення мобілізаційного ресурсу держави. Від часу публікування набрання чинності змін до цього закону він поширює свою дію наперед на всій території України і розповсюджується на усіх осіб, що не досягли граничного віку перебування в запасі. Відтак, доводи позивача в частині порушення принципів юридичної визначеності та дії законів часу суд вважав необґрунтованим. І те, що я раніше неодноразово звертав увагу на те, що дифузне право діє незалежно від того, хто про що про нього думає. Незалежно від того, що там хто пробує доказати в нашому суді, який ніколи не стає, ну, мається на увазі в більшості випадків, ніколи не стає на захист прав людини і громадянина, і в першу чергу буде захищати якісь там невідомі інтереси держави, які, в принципі, ніде не написані ні в Конституції України, ні в законах України, оскільки ці інтереси мають бути заздалегідь визначені, прописані і, як мінімум, без абстрактних і розмитих формулювань. Таким чином, цей хайп, який піднявся, що одна людина там дійшла до Верховного суду, я думаю, закінчиться тим, що незалежно від того, що людина виграє цей суд, як кажуть в народі, чи його програє, нічого не зміниться, оскільки, як я звертав увагу, за той час, коли цей суд буде відбуватися, а це приблизно півроку там, чи рік може тягнутися, все залежить від того, яку вказівку або від того, як судді кажуть, від волі їхньої, від того, що вони незалежні, будуть отримувати зверху чи від свого, скажімо так, працедавця, від того, отримають вони премію чи не отримають, від того, яке у них буде бачення, з правої ноги встали зранку чи з лівої ноги торкнулись підлоги. Тому ця справа, вона не буде мати важливого такого розвитку в галузі права, вона просто буде одним маленьким епізодом в цій кучі справ, які приймає касаційний адміністративний суд. На цю справу в подальшому ніхто не буде зважати. Да, можливо, на неї будуть посилатися у разі виграшу, як люди кажуть. Ну, ролі на правозастосування в державі Україна вона не зіграє жодним чином, оскільки, як я писав і раніше неодноразово згадував, що інтереси держави дивним чином стали неопубліковані інтереси держави є вище, чим інтереси приватної особи, чи людини, чи громадянина. На жаль, після зміни суспільного устрою з розвинутого соціалізму на публічний правовий порядок, цього більшість правників так і не зрозуміли, оскільки це передбачає глибокий розрив і зміну свідомості людини і громадянина. Ну і щоб ми багато не говорили, все-таки зверну увагу на те, що громадянин – це юридичний статус людини. Юридичний статус не є окремим суб'єктом і не може існувати окремо від людини. Суб'єктом є людина і український народ, який складається з людей. Власником держави може бути лише народ. Ну, на жаль, це твердження на сьогоднішній день не спростовано таким чином в дифузному праві, оскільки держава Україна є самостійним суб'єктом права, в тому числі і в цивільному законодавстві, що відповідно є там 3 чи 4 статті з цього приводу написані, і державний бюджет є власністю держави Україна, і ті, хто втручається в розподіл державного бюджету або говорять, що його неправильно ділять, або треба виділити на якісь інші цілі гроші, це фактично люди втручають безпідставно і незаконно втручаються в діяльність держави України. Написана таким чином Конституція розриває ці шаблони, які були при розвинутому соціалізмі. Багато людей так і не зрозуміли, що держава Україна є самостійним суб'єктом права, і багато людей, так званих націоналістів, до сьогоднішнього дня без наявності національності кричать, що вони якісь там захищають національні інтереси. І як я звертав увагу на те, що Україна є імперією, оскільки вона гнобить корінні народи. І будь-яка імперія з точки зору так званих націоналістів зобов'язана буде розвалитися. І тому для того, щоб знову ж таки багато не говорити, обґрунтую це з іншої такої точки зору, а саме з точки зору ентропії. Оскільки всі сучасні уособлені або закриті чи огорожені колючою проволокою з бетонними парканами державами, з їх ненавистю до людини, яка їх породила, та ритуальним символізмом, приречені на загнивання і вимирання, оскільки згідно другого закону термодинаміки в закритих державах зростає ентропія, що є доказом глибокої довгострокової кризи управління на планеті Україна та повного нерозуміння управлінцями виходу з неї. Дякую за увагу, дякую всім тим, хто підписався на канал і хто продовжує слухати монотонні, нецікаві речі, які не розуміють більшість громадян України. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.